Сьогодні проповідь називається «Боже світло у тобі». І давайте відразу відкриємо Євангеліє від Матвія, 5 розділ, прочитаємо з 13 віршу. «Ви сіль землі, коли сіль звітріє, то чим насолити її? Не придається вона вже ні на що, хіба що на двір була висипана та потоптана людьми». 14 вірш говорить: «Ви світло для світу, не може сховатися місто, що стоїть на верховині гори, і не запалюють світильника, щоб поставити його під посудину, але на свічник, і світить воно всім у домі». Це частина Нагорної проповіді. Вище Христос навчає нас доріг щастя, тобто заповіді блаженства ми їх називаємо з вами сьогодні. Цей світ шукає щастя де завгодно. Хтось у грошах, хтось у якихось задоволеннях, втіхах. От. Але Христос показав справжні шляхи щастя. От. В якийсь період часу люди приходять до висновку, що вони далеко не щасливі люди. Але вони при цьому можуть мати багато грошей, можуть мати прожиті роки за плечима, досвід у різних життєвих справах. Да? Хтось і мандрував все життя, і весь світ побачив, але так і не знайшов щастя. Але є прості і для всіх доступні секрети щастя від самого Господа, від того, хто дав нам життя і дихання на цій землі. І він говорить, що щасливі люди, які вбогі духом, засмучені, лагідні, спрагнені правди, милостиві, чисті серце, миротворці, вигнані за правду. Блаженна людина, яку будуть ганьбити за ім'я Господнє. От. І знаєте, говорячи про щастя, Христос показує напрямки, шляхи. От, якщо ви підете цими шляхами, то у вашому житті буде справжнє щастя. Деякі до цих слів навіть близько не прислухаються, деякі не хочуть чути. Тому що їм здається, що це не шлях щастя, а шлях, навпаки, нещастя. Ну як ти можеш бути щасливим, якщо тебе будуть гнати за правду? Якщо вас не гнали за правду, то ви не знаєте, що таке бути щасливим <laughs> по-справжньому. Тому що є це відчуття, що ти на правильній дорозі, що Господь з тобою і більше нічого тобі в житті не потрібно, лише Боже одобрення, а не людська схильність до тебе, прихильність до тебе. От. І я вірю, що насправді християни можуть показати альтернативний шлях цьому світу. І я вірю також, що Християни останнього часу, вони будуть щасливими, якщо зрозуміють, хто вони. Ми можемо шукати щастя на дорогах, да? І робити навіть те, що Христос нас закликає робити. Бути милостивими, старатися очистити своє серце. Але якщо ти не розумієш суть своєї природи сьогодні, то ти, скоріше всього, не зрозумієш і ці шляхи щастя. Тому що постав невідроджену людину на шлях блаженства або на шлях щастя, до якого Господь закликає у Нагорній проповіді, до прикладу, блаженні спрагнені правди, бо вони нагодовані будуть. Це ті люди, які шукають істину. Це ті люди, які хочуть знати Бога, яким Він є, не просто належати до якоїсь релігії. Якщо людина не відроджена, вона правду перетворить в філософію. Тобто для неї істина буде, ще одною думкою якоюсь. Да? От. А для відродженої людини це буде змістом життя. Тому що сам Христос є правда. Для тебе це не просто якась філософія, для тебе це особистість, правда. Христос є правдою. От. І я вам хочу сказати, що усвідомлення, ким ти є, допомагає бути насправді щасливим. Повертаюсь зараз до назви сьогоднішньої проповіді. Боже світло у нас. Ми є світлом для світу, тому що у нас є світло. Щоб сіяти, або щоб бути яскравим у цьому світі, нам потрібно мати світло в собі. Іншими словами, повинно бути джерело, яке випромінюється світло через нас. І цим джерелом є Дух Святий, цим джерелом є Господь. Через наше духовне єство ми з вами маємо можливість являти справжню сутність Бога людям. Тобто ми розуміємо у своєму дусі, який є Бог, і передаємо в фізичний світ, матеріальний світ інформацію про нього своїми вчинками, своїми словами, своїм образом життя. І тут можна повернутися до слів Павла, коли він говорив, в яких він говорить, що ми є лист, якого люди бачать і читають. Тобто у цьому листі, у нашому житті, іншими словами, можна щось прочитати. Ми є світло для світу. І таким чином ми живемо, показуємо всім навколо, що є альтернативний шлях життя. І цей шлях життя благословенний, він приносить на справжнє щастя. От. І хочу зараз знову з вами відкрити Євангелію від Матвія. Нам довго не потрібно буде шукати. 4 розділ, 16 вірш. У цих віршах записані такі слова.
Народ, що в темноті сидів, світло велике побачив, а тим, хто сидів у країні смертної тіні, засяяло світло. Про що тут говориться? Тут говориться про Христа, про Його прихід. Це пророчі слова. Ті, хто бачив Христа, ті бачили світло, велике світло. Для них з'явилася надія. Світло символізується з надією, з життям, з спасінням. І от ті, хто знаходився в темряві, зіштовхнувшись або зустрівшись з Христом, побачивши Христа, вони побачили світло велике. І це світло засяяло надією для них. Так само для кожного з нас в відповідний період часу Христос засяяв світлом спасіння, світлом зцілення. Знаєте, у цьому світлі є багато променів. І кожен промінь, він несе за собою відповідну силу з небес. Знаєте, я хочу вам привести приклад. Ви всі, напевне, пам'ятаєте, у нас були ще, я їх ще пам'ятаю, ці такі світильники, лампадки такі, які заправлялися керосиновим маслом. Вони світили доти, доки всередині було масло. Да? Вони видавали, звичайно, не самий приємний запах. Да? От, але якщо порівняти оці лампадки, оці світильники, да, вони були яскравими доти, доки масло поступало туди, да, або було в них. От. І нам з вами потрібно розуміти, що наше світло, воно може світити, а може не світити. Чому? Тому що, по-перше, ми всі послідовники Христа, і всі ми в потенціалі можемо світити і повинні світити. Але у когось це світло яскраве, а у когось ми не бачимо світло християн. Чому? От це от приклад з цією лампадкою якраз буде доречний. Це тому, що нам потрібно поповняти оце масло всередині себе. Огонь Духа Святого, він допомагає нам сяяти яскравіше. Огонь Духа Святого в наших серцях дає нам можливість бути свідками і досягати сердець людських, проповідувати вогняно, говорити мудрість Божу, яка буде торкатися сердець людських. Це світло допомагає нам жити свято, праведно, мудро і таким чином своїм життям свідчити, що живий Господь сьогодні. І я більше того скажу, ми з вами від цього світла також отримуємо користь від світла всередині нас. Тобто тепло Божої присутності, воно береже наш розум спокою, воно береже наше тіло в зціленому стані. Да?
Воно допомагає нам орієнтуватися в цьому темному світі. Коли ми маємо з вами мудрість Духа Святого, знаєте, наші лампадки, наші оці світильники, вони горять, і ми у світлі Слова Божого, в Божій присутності приймаємо правильні рішення, тому що бачимо все у правильному світлі. От. І деколи Господь говорив деяким людям виїхати з цього міста для того, щоб зберегти своє потомство, своє покоління від розтління. От. А декому Господь говорив залишатися тут і бути прикладом. І у цій атмосфері люди на потенціалі повинні мінятися, і вони будуть мінятися, слава Богу. Я хочу ще підвести вас до того, що наше повсякденне життя, воно повинно відображати Христа. Воно повинно показувати, яким Він є. І от знаєте, зараз прочитаю у цьому ж 5 розділі Євангелія від Матвія з 15 віршу такі слова. Для чого призначене світло? І от Ісус тут говорить: «І не запалюють світильника, щоб поставити його під посудину, але на свічник, і світить воно всім в домі. Отак ваше світло нехай світить перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла та прославляли Отця вашого, що на небі. Не думайте, ніби я зруйнувати закон чи пророків прийшов. Я не зруйнувати прийшов, але виконати. По правді ж кажу вам, доки небо і земля не минеться, ані йота єдина, ані жоден значок із закону не минеться, аж поки не збудеться все. Хто ж порушить одну з найменших цих заповідей, та й так людей навчить, той буде найменшим у Царстві Небеснім, а хто виконує та й навчить, той стане великим у Царстві Небеснім. Кажу ж я вам, коли праведність ваша не буде рясніша, як книжників та фарисеїв, то не ввійдете в Царство Небесне. Ви чули, що сказано стародавнім: не вбивай, а хто вб'є, підпадає той судові. А я вам кажу, що кожен, хто гнівається на брата свого, підпадає в судові вже. А хто скаже на брата свого рака, підпадає Верховному суду, а хто скаже дурний, підпадає гієні огняній. От бачите, які настанови ми отримуємо від Христа, які стандарти ми маємо у новому заповіті. Це вищого формату стандарти. Це вищий заклик до того, щоб бути кращими, ніж цей світ, бути мудрішими, тобто випромінювати світло і істину. Кожному з нас дуже важливо прислухатись до цих слів по тій причині, що це, ми зараз повертаємося до першої частини 5 розділу, до заповідів блаженства. Тому що все це приведе нас до справжнього щастя.
Відсутність компромісів зі Словом Божим дає нам силу світити. Кожен з нас призначений передавати це світло і запалювати інших людей. І ми показуємо не лише якусь мораль, ми несемо духовну атмосферу. І ця духовна атмосфера, вона фактично запалює інших людей. І я вірю, що церква останнього часу, вона буде преуспівати в цьому процесі. Вона буде бачити добрі плоди переміни життя інших людей. І світло Господнє на цій землі буде сіяти ще більше. І я вірю, що останнє покоління віруючих потужним чином буде відрізнятися від усіх поколінь. Тому що Біблія каже, що церква останнього часу, вона буде славніша, ніж церква першого часу. А ми знаємо, що першоапостольська церква, вона була дуже славна. Коли ми рухаємося в цьому відкритті, надприродні неминучі. Але починається все з чого? З відкриття про те, що ми є світло для світу. І Слово Господнє є джерелом. Да? Слово Господнє, воно нас підтримує у цьому правильному духовному положенні. Я хочу з вами відкрити самий, самий великий псалом, який записаний в книзі Псалмів, 118-й псалом, 105-й вірш. «Для моєї ноги твоє слово світильник, то світло для стежки моєї». От Слово Боже, воно нас просвічує. І Слово Боже світить для нас. Знаєте, Мойсей 40 днів він був на горі, його народ не бачив. І він мав спілкування з Богом, лице в лице. Коли він вийшов до народу Божого, його лице сяяло. Коли ми перебуваємо у Божому Слові, ми з вами перебуваємо фактично в присутності Божій. Отець єдиний з Ісусом і з Духом Святим. Якщо ми перебуваємо у роздумах над Словом Божим, світло Божої присутності, воно посилюється в наших життях, і ми що? Ми в цьому світлі випромінюємо і даємо тим, хто навколо нас, відчути атмосферу Царства Божого, Царства світла. Ми вийшли з царства темряви, перейшли куди? Царство світла. От. І я впевнений, що церква останнього часу, віруючі, будуть мати можливість бачити оцю різницю. Бачити, як Божа присутність, як світло всередині нас розповсюджується з надзвичайно великою силою. Хтось бачить проблеми у світі, а я бачу, як церква в часи проблем випромінює світло. На цьому фоні ми можемо побачити оцей контраст. Де поширюється беззаконня, там рясніша благодать і сила Божа стає все більш, все більш відчутною і більш помітною. Знаєте, якщо ми запалимо велике вогнище, то чим більше це вогнище буде, тим далі його буде видно, правда? А якщо на горі воно горить, то його бачать всі. І отак ніхто не запалює свічника, щоб поставити його під ліжко. Якщо ми з вами горимо огнем Духа Святого, Слово Боже запалене в наших серцях, воно не лише для нас, не лише для того, щоб ми його прочитали або зрозуміли у своїй кімнаті. Воно для того, щоб сяяти всім. І якщо ви зустрічаєтесь з кимось, передавайте це світло, являйте це світло. І таким чином ім'я Господнє прославиться, і ви відчуєте справжнє щастя, повертаючись до перших думок, з яких ми почали. Слава Богу. І зараз я хочу 35-й вірш, 35-й псалом, 10-й вірш прочитати. От, і будемо завершувати сьогодні молитвою. 35-й псалом, прочитаємо 10-й вірш. Дуже подобається мені ця тема світла, тому що, як казав Ісус, хто ходить за дня, той не спіткнеться. Хто ходить у світлі, той не паде. Якщо ми ходимо у світлі, ми маємо спілкування одне з одним. Ми розуміємо важливість Божих ідей і його концепцій. Так, ми читаємо який? 35-й, 10-й, да? Бо в тебе джерело життя, каже Давид. В твоїм світлі побачимо світло ми. Якщо ми розуміємо силу цих слів, то нам буде легко покоритися Богу. Тому що в Божій присутності ми з вами будемо бачити все в правильному світлі. Джерело життя. Джерело – це початок, да? Від Бога тече життя. І в Божому світлі ми бачимо справжнє світло. Тобто у Божій присутності ми бачимо все, як є насправді. Багато людей не розуміють духовних принципів, і їм здається, що вони, обманувши когось, собі вигоду якусь будуть мати. Але ми кажемо, у світлі Божому ми бачимо справжнє світло. Тобто ми бачимо пастки, які ворог нам розкладає по життю. Тобто отой обман, який схований за якимось пропозиціями в нашому житті. Абаріос такий був служитель, він вже відійшов у вічність. У нього була така постановка, як називалася «Сон». Він там говорив про те, що як один бандит помер і потрапив на небеса. І там у тій постановці він розповідає, він був у якомусь там барі, до нього підходить такий крутий дядя і каже: «Пойди ко мне служить і станеш всім». Знаєте, і от така пропозиція, вона приваблива. О, якщо в тебе така криша з'явилася, то все, ти самий, самий крутий. Але насправді оцей не розумів, що це була величезна пастка для його життя, тому що він сам впіймався на обман обманутих людей.
І життя його в кінці було дуже-дуже неприємне. А виглядало все, що буде дуже-дуже добре. І от у Божому світлі ми бачимо все, як є. Тобто ми бачимо, що це не приваблива пропозиція, а це пастка для нас, і ми відмовимося. І от тут Давид і каже, у тебе джерело життя, і у твоєму світлі ми бачимо світло. Тобто ми бачимо все, як є насправді. Ти просвічуєш кожну людину. Ми знаємо, коли читаючи Євангеліє, зустрічаємося з такими словами. Христу не потрібно питатися було у людей, бо він знав, що в людині є. Це світло небес просвічувало наміри людей. Він розумів, чим хто дихає. І от якщо ми з вами ходимо у світлі Слова Божого і у світлі відкриття з Божого Слова, Божій присутності, то ми фактично живемо у світлі і самі являємося світлом. І таким чином ми будемо просвічувати кожну обставину навколо нас. І такий образ життя приведе нас до ще більшої слави і сприятиме проявленню ще більших чудес. Амінь.